Дидактична гра, що прийде на допомогу. Лікарські рослини. Що допоможе при болях в животі? Кульбаба чи ромашка? Звичайно, ромашка. Що потрібно прикласти при ранах? Листочок подорожника чи листочок лопуха? Звичайно, листочок подорожника. Яка ягода допоможе понизити температуру? Полуниця чи малина? Звичайно, малина. Яка рослина допоможе нам при болях в горлі? Волошка чи шавлія? Вірно, шавлія. При опіках що нам допоможе? Мазь календули чи листя кропу? Вірно, мазь календули. Коли болить зуб, що прийде на допомогу? Кора дуба чи соняшник? Вірно, кора дуба. Для того, щоб зупинити кровотечу, що нам допоможе? Листя кропиви чи квіти маку? Вірно, листя кропиви. При кашлі нам допоможе чай із мати-мачухи чи чай із полину? Вірно, чай із мати-мачухи. При болях у вусі нам допоможе олія з обліпихи чи чай із м'яти? Вірно, олія із обліпихи.